Пішли по гриби. Здоровенний ліс. Яка красота. Дощик іде. Мені прямо по цій грязній дорожці. Кругом бачу берізки, берізки, берізки. Не знаю, чи є тут сосни в цьому лісі. Буду сподіватися, бо в берізках є свої гриби, але шукаю сьогодні білий. Зразу при вході в ліс тут такі березки, тут вільхи є. Вже де-інде і сосенки попадаються. Мене зустрічають. Хто це в нас такі? Свинухи. Зустріли першими мене свинухи і мухоморчики. Ну, мухомор трошки далі. Тобто вже тут є що робити. Як мінімум червоні. А в соснах знову мухоморчики. Буду намагатися збирати, як завжди, без піску. Бо сам вживаю і людям треба. Ура! Я в лісі. Дякую, ліс, тобі. Просто навіть за можливість пройтися, прогулятися, позбирати. А ось і перші цікаві гриби, ті, що стосуються вже харчування. Так, тут трошки червиві. Трохи червиві. А там бачу молоднячок малесенький. Ну що, буду ходити збирати потрошку. І само собою буду все показувати. Клас! Зразу побачив оці здоровенькі, здоровенькі були мухоморчики. І тут прямо цілий ряд їх. Піду зразу по них. А там уже штук п'ять маслюків знайшов на вечерю. Коротше, ребятки, я погнав, погнав. Так, ну що, друзі, тут ось я перший вже такий чималий хороший грибок. Маслючок ріжемо, забираємо. Їх тут чимало, дощ періщить. Буду якось збирати, частково знімати, бо телефони мокнуть. Так, тут наступний. Зриваю так, а потім чищу і вкидаю.
Там я трохи далі нарвав чимало. І зараз просто піду повкидаю їх усі докупи. Загалом непогано вже грибалка почалася, там уже дві жмені масляток у мене є. Але ви знаєте, за що я задумався? Що якщо мені місцеві сказали, що тут грибів немає, можливо, вони мають на увазі, що грибів немає саме білих. Таке нерідко буває, що в деяких місцевостях люди грибами називають саме білі. Ну, ми це теж перевіримо. А поки що, поки що у мене знову величезна плантація червоних мухоморів. Ну, червоні мухомори не всім цікаві, як я знімаю, але їх все одно беру. Допався, що, як то кажуть. А тепер погляньте, які маслята. Да, дощі тут хороші. Третій день дощ. І маслютки тут переростки, але вони промокали дуже сильно. Зато й мухомори тут теж непогані такі, гарнесенькі. Виходить, отакі здорові маслята нема чого брати. Але маленьких масляток тут вистачає. Мені є на чому попастися, є що взяти із собою на вечерю. Ось, наприклад, такі. Раз, свіжесенький. Два. Малесенький. Отакі буду брати. Ох-ох-ох-ох-ох. Бачив тільки що місцевих. Везли там білі гриби трошки. А дивлюся, слабаки вони. Реально під водою. І щось не дуже багато. Хоча, справедливості раді, я ще нічого з білих не знайшов, зато є мухомори, зато є маслятка. Це хто такий? Як ти так оце виріс, цікаво, а? Прикольно. Все, все, я збираю, я збираю. Тут, тут повно от, маслят, мухоморчиків гарнюсіньких. Тут повно, до речі, мухоморів тут збирають, вирізають. І дуже масово. Пішла величезна хвиля популярності мухоморів, як мінімум продажу. І мухомори зриваються по повній програмі. Ще років п'ять назад вдома в мене конкуренції взагалі не було, конкуренції ніякої по мухоморах. А тепер вдома в мене теж немає мухоморчиків червоних. Так, все. Я думаю, ще трохи маслят та й хорош, бо я допався, їх тут багато. Але толку мені з них багато я не знаю. Треба йти чисто по білі. Ну все, ну це червивий. Ось тут хопа, хопа, все такий. О, підберезовики. Перші, перші підберезовики. Уже хоч не маслята.
Все, все, друзі, я пішов в оту красоту і буду збирати нормальні гриби. Все, хорош жить бідно. Починаємо жити нормально. Мухоморів, мухоморів, погляньте, скільки тут. Скільки тут мухоморів. Я не знаю, я на таке давно не попадав. Капець, мені буквально цю поляну і я багатий. <laughs> Шуткую, звичайно. Але реально мухоморів чимало тут. Скільки сфагнума, ліс у мохові, вологи багато. Яка красота тут. Маслят повно, мухоморів повно. Але білих ще шукаю. Оце я знайшов грибочки. Подивіться, друзі. Подивіться на ці грибочечки. На ці манушечки. Ті, хто в мене довго на каналі, знає, що це таке. Часничник. Ох, і часником пахне, та ти що. Оце я візьму собі жменьку, буквально трошки підсмажу, і в мене буде шикарна вечеря. Ай, клас. Місцина вроді би і перспективна, така традиційна, берізки, сосенки, мухоморів тут чимало росте. Взагалі прикольно тут пройтися. Але я не бачу ні підосиновиків зараз, ні підберезовиків. Благо мухоморчиків хоч вистачає. Тому мені здається, що я все ж таки повернуся в сосни, чисто в мох і буду ходити шукати конкретно білий гриб. Я сьогодні налаштувався на білий гриб, тому я буду збирати білий. Я вже доволі, доволі багато набрав мухоморів, чимало маслят набрав, але не беру всі підряд. Не беру, бо маслята хоч і не вступають по харчовій цінності, по смаку не вступають білим грибам. Але білий є білий. Ти його приніс, помив, просмажив. А з маслюком треба ще добряче погратися, особливо коли він мокрий. Тому повертаюся в сосни і беру білі гриби. Надіюсь, що я беру. Ліс гарний, само собою. Такий наряжений. Але там нема нічого. Ну, скажімо, поганки там ростуть. А нічого такого толкового немає. Білих і слідів не видно. Інколи маслята появляються. Коротше, на самому початку у лісі у мене кайфовіше було. Я вже думаю, ще трошки, якщо білих не буде, буду повертатися. А тепер стосовно того, що люди казали, виходить, це правда. Виходить, Для них гриби це все ж таки білі гриби. Бо масля тут повно. Але ж хочеться і білих хоч трошки назбирати. Тобто мені місцеві сказали, що може через пару днів будуть гриби, значить треба буде повертатися через пару-тройку днів по білі гриби. Але служба є служба. Я можу і на протязі тижня не попасти сюди. Оце ж і користуюся моментом, <laughs> поки я тут, поки можу. Збираю по максимуму. Ну що, ще трохи, то треба буде якісь висновки вже робити. Нарешті хоч щось незвичайне. А ну-ка, моховичок чи що? Да, моховичок. І тут моховичок. Ну це вже щось, що не попадалося. А то маслюки та мухомори. Красота. Ну, хоч щось. Я думаю, є сенс пробігтися тут, подивитися, що тут ще є. Рядовка опеньковидна. Якщо таких зустрічаєте, такі жовто-червонуваті гриби. Ну, коротше, вони не дуже на смак, як на мене. Ростуть на пеньках. Будете знати. А це вже схоже на... Та ти що? Перший польський і другий польський. Опа. Польські грибочки є, це вже добре. Різноманіття. А тепер ще гриби, якими цікавляться у мене в групі. Я кажу, улюблений опеньок моєї дружини. Опеньок сірчано-жовтий. Теж дуже часто росте на соснових пеньках, бо йому, в принципі, все одно, на яких пеньках рости. Погляньте тут. Небезпечні гриби, слизьовики. Коротше, вологи багато, повистрелювало все, що можна. А ліс такий, як у мене є вдома недалеко. І гриби схожі тут ростуть. А погляньте, як сховалися. Як вони зазвичай ховаються. Опля! Моховички і польські. Ну, це моховичок. А красавець то який, да?
Посинів зразу, обідився. Щось трошки починає прояснятися, але ще білих немає досі. Так, тут уже трошки прикольніше. Зразу декілька польських грибів. Ну або моховичків. Особливо різниці не бачу. Хоча вона є. Я легенько пробігся по цій полянці, назбирав трошки ще польських грибочків. Польські грибочки нарешті пішли. Але білих і досі немає. Бачу, люди ходили, збирали. Є погнивші білі гриби. Але я ще білого не знайшов. От воно як, друзі, буває. Вчора зробив прев'ю відео. Заїхав по дорозі в ліс, пройшовся, там і білі були, і підберезовики, і коротше, що хоч було. Це буквально три кілометри звідси. Думаю, не хочу йти три кілометри, хочу пройти два кілометри до лісу. Все ж таки ближче. Пішов чуть-чуть в іншу сторону. Ліс то вроді би як один. Принцип той же мав би бути. Але знаю ще й по своїх лісах, по домашніх, що ліс може бути один, але гриби можуть бути різні. От місця різні. Яка красота тут. Мені подобається тут. Але білих грибів я так і не знайшов. Ну все, будь ласка, тут і сироїжки теж є. Набомбив трошки маслят. Вже маслят не беру. Набрав ще й польських. Кілограмів два в мене є. Мені на сьогодні і на завтра вистачить з головою. Мені немає далі толку збирати грибочки. Тому все ж таки я вирішив, що в мене мій час походу по гриби закінчився. У мене є інші справи, дуже багато справ. Тому я закругляюся. І дякую лісу за можливість все ж таки позбирати маслят, мухоморів і інших грибів. Мені дуже сподобалося. Єдине, що вчора, де був в тому лісі, наступного разу, якщо мені пощастить піти, то треба йти туди. Там реально гриби через дорогу перебігали, білі. А тут щось білих нема. Повертаюсь додому, якщо десь щось появиться, само собою покажу. А якщо ні, то давайте до наступної зустрічі. Погляньте, що він витворяє тільки. Красунчик польський росте на пеньочку. То в пеньочках, то на пеньочку. Красавчики.
До речі, польських набомбив так добре. Ого. Десятки півтора, мабуть. Десь там вдалі, мабуть, мотоблок їде. Скоріше за все, що грибники місцеві. Попросюся я до них на ковчег. Може, заберуть, підвезуть. Багато не багато, але ж трошки проїдуся. З людьми побалакаю, узнаю, що до чого в лісі відбувається. Що по чому.